Добрий день.
Добрий.
Військово-обліковий.
А ви хто?
Представник МТЦК.
Будь ласка. У вас є повноваження?
ТСП. Так.
Які?
А у вас є
Які повноваження у вас перевіряти в мене військово-обліковий документ?
Чекайте, зараз я поліцію позову. Чекайте. Поліція, де там?
Одни начальники.
А?
Де поліцейський?
Одни начальники.
Ну.
Поліцейського!
Ни нагрудного этого, ни мамы, ни папы.
Мгм.
Я ще таку облаву не бачила кури.
Ну що сталося? Вони ж ухилянти.
Маю повноваження.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поліція, капрал поліції Могиленко, згідно 32 частини 2, перевірка військово-облікових документів. Я маю повноваження.
Причина.
Ви маєте, да.
Причина.
Перевірка військово-облікових документів.
Я щось порушив? Я щось порушив?
Ви не зобов'язані щось порушити, щоб перевірити військово-облікові документи ваші.
Так. А так.
Я маю повноваження.
Військово-обліковий документ, стаття 13, почекайте, стаття 13, там є щось?
Якого закону?
Ви знаєте якого, или ви не знаєте?
В Україні багато законів. Стаття 13 якого закону?
Я говорю, стосовно документів, стосовно документів.
Я вам називаю статтю 32, частину 2 закону України про національну...
Так, так. Мгм. Спочатку.
Послухайте мене.
Так.
Про національну поліцію, яким керуюсь я при виконанні своїх службових обов'язків.
Угу. Угу.
Тому я вам назвав підставу, згідно якої я маю право вас перевірити військово-облікові документи.
Угу. Добре, Добре, військово-облікові документи від 31.05.2025 року.
Да.
Жоден поліцейський не має права перевіряти військово-обліковий документ. Так постановлено Верховним судом України. Можете ознайомитися. Це по-перше.
Яка постанова? Скажіть, яка
Та я вам назвав, ви можете смотреть. А по-друге, 32 стаття.
Я керуюсь чинним законодавством. В чинному законодавстві закон має вищу силу, ніж постанова, ви розумієте?
Чекайте, чекайте. Конечно, конечно.
І в законі прописано, що я маю право перепитати.
А що у нас має вищу силу? Ви маєте діяти суто 19 стаття, суто в своїх повноваженнях, да?
Що? Яка 19?
Конституції України.
Ну.
Ну, вот, 32 стаття. Вы мне скажите четкую причину, я вам предъявлю документы. Причина, там есть 6 пунктов.
Я ж вам...
Нет, там есть 6 пунктов, потом я вам предъявляю документы.
32-й?
Так.
Це в першій частині, 6 пунктів.
Нет, там есть.
Відкрийте 32 частину.
Да я знаю дуже добре закони.
Ви погано знаєте закон, я вам поясню.
Ой.
32 стаття, вона ділиться на дві частини, на першу і на другу.
Я вам ще раз. Вона не ділиться, вона не ділиться ніяк.
Якщо ви не знаєте, то краще не кажіть. Вона ділиться на дві частини.
Я дуже добре все знаю.
В першій частині прописані оці 6 пунктів, як ви кажете, а в другій частині прописано, я вам можу навіть зачитати.
Угу. Я вам ще раз скажу, що я вам можу пред'явити.
Дослівно, дослівно, що написано. На період дії воєнного стану поліцейський уповноважений перевіряти документи, що посвідчують особу.
Угу, угу. Угу. Ви не маєте перевіряти без причини документи.
Маю.
Ні.
Там не написана причина, там написано в період дії воєнного стану.
Ви маєте. Там написано, ви маєте вимагати, але не перевіряти.
Відкрий.
Це по-перше.
Так, я маю право вимагати, пред'явити вами.
Вимагати. Та, по-перше, а чого ви мені...
А також є стаття, яка зобов'язує вас виконувати законні дії поліцейського.
Меня нічого не зобов'язує, по-перше. По-друге, чого ви не попередили, що ведеться відеофіксація, стаття 40?
Згідно 40 статті ведеться відеофіксація.
Ну, так а чого ви не попереджаєте?
Капрал поліції Магденко. Я підійшов попередив.
Там, ви не представились, 18 часть прим 3, покажіть, будь ласка, для повного ознайомлення.
Підійшов? Підійшов, ну тільки не на фіксацію. Ви не маєте права фіксувати.
А? Ні, я просто зачитаю.
Фіксувати ви права не маєте.
Я не буду фіксувати, я просто зачитаю.
Це ви подождіть, це ви судитесь з ким?
Так.
Ну а чого ви час забираєте?
Магденко Вадим Сергійович, поліцейський батальйон управління патрульної поліції в Кіровоградській області.
Ми з вами спілкувались на кінцовці, да?
Так.
Жінка ще ваша.
Так.
Ну а чого ви?
Ну так а що, ну які документи, на якій підставі я маю показувати документи?
Ну вам же ж
Я ж вам назвав підставу.
Ні, 32 стаття, я кажу, якщо є у вас підстава конкретна, чи я в розшуку, чи я ще щось, маю.
Відкрийте, будь ласка, 32 статтю, частину другу, не пункт другий, а частину другу, і перечитайте її.
Я ж вам кажу, я вам ще, я вам... Ви от покажіть мені, покажіть мені. Я добре знаю закони.
Заради вас оце зроблю, я не зобов'язаний вам це показувати.
Я не зобов'язаний пред'являти документи без причини, ні.
Зобов'язаний.
У нас є правова держава, ми живемо, да, ну, так що
Я розумію, звичайно. Звичайно.
без причини я вам документи не покажу.
У період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення нею військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу, у спосіб, який дає можливість поліцейському прочитати та зафіксувати фактичні дані.
Вимагати, от бачите? Вот. Ну. Вот, вимагати, но не перевіряти.
Так.
Це вже дві різниці, правильно?
Добре, ви пред'явите ваші військово-облікові.
Я без причини не пред'являю.
Гарного дня, до побачення.
До побачення. Вот так вот с ними надо разговаривать. Вообще поохеревали здесь.
А у вас есть документы?
М?
Документы есть, если вдруг в случае чего они сейчас заломают.